Доброго дня! Хочу вам показати картоплю Пікассо. В цьому році вона в мене мілка, це маленька, тому що в мене не один рік картоплина до кілограма. сімсот, вісімсот, навіть були більше кілограма. Цей рік у нас дуже засушливий, врожай картоплі мілка і мало, скажімо так. Ось така Пікассо. Мій улюблений сорт, тому що вона тоненька шкірка, смачна картоплина і досить урожайна, але все одно я її залишаю в себе в колекції. На наступний рік, будемо сподіватися, буде краще врожай. Ось така вона. От в цьому році, як кулак саме. Зазвичай, ой, не та. Зазвичай у мене на посадку її немає, я ріжу великі картоплини. А в цьому році посадкової вдосталь. Ось така посадкова картоплинка. Це вже до більшої піде. Хто не знає, як виглядає сорт, ось вам досить добре видно. Вона йде з такою розмазаною розовинкою. Пікассо. Ось може ось так бути намазано рожевим. По-різному. Гарні роки, коли дощове, середнє дощове літо, вона дуже родить. Може бути три-чотири штуки, але кожна до кілограму. Всім гарного дня!